Ще зранку дванадцятого грудня у Олени Іванівни на двох із донькою було тридцять шість квадратних метрів житла. І ось уже більше двох тижнів жінка вимушена жити в невеличкому номері готелю, бо її будинок, що знаходиться на вулиці Попудренка, шістнадцять, розвалився. В номері, який пані Олена ділить із колегою по роботі і, по нещастю, Надією, ніщо не нагадує, що за вікном переддень Нового року. Жінка каже, немає ні настрою, ні бажання зараз цим займатися, та ще й переселення на більш-менш постійне місце проживання очікує з дня на день.
Ми можемо в будь-яку хвилину, нам можуть сказати, що вже зроблено наше относительно временное жилье, как они нам сказали, и мы будем переселяться. Переселяться то две сумочки и все. Мы быстренько перейдем туда. Ну, к- новогоднего настроения нет, как после войны. Вот так вот, даже не хочется вспоминать. Вот это хоро- благо, что в другом конце города, и как-то не проходишь мимо этого.
За офіційною інформацією Чернігівської міської ради, у готелях Придеснянський та Профспілковий проживають двадцять сім родин, які чекають на тимчасове розселення по гуртожитках. І переважна більшість людей, особливо самотніх, чекає цього моменту з острахом, адже гуртожиток є гуртожиток і без підселення не обійдеться.
Ничего нельзя сказать. Они предложили нам, забронировали места, комнаты, как выбрали уже, кто хотел. Но, опять же, допустим, я жила отдельно, дочка у меня жила отдельно. Теперь нас сводят в кучу на двенадцать квадратных метров. Но это хорошо, мы свои. Ладно. Есть такие люди вот пятьдесят два года и шестьдесят год. Их у двенадцать метров вместе. Ну как им жить, я не знаю.
Тим часом у міській раді поки що не знають, що робити з колишнім гуртожитком, який спочатку перетворився на житловий будинок, а зараз на руїну. Його долю вирішить експертна комісія. Виходячи з результатів її роботи, міська влада дванадцятого січня оголосить план ліквідації наслідків обвалу, а також про те, що робитиме з житловим фондом, який перебуває на межі аварійності. А такого в обласному центрі, за словами мера Владислава Атрошенка, нараховується більше чотирьохсот тисяч квадратних метрів.
Перша ситуація. Бюджет міста недостатній для того, щоб винести тягар по відновленню аварійного житла. Це раз. Друге. Ми не маємо права витрачати кошти бюджету на відновлення іншого приватного житла.
А тим часом в готелі «Профспілковий», кажуть, готуються приймати людей з Придеснянського, тож усі вимушені міські переселенці поки що житимуть поруч. Ймовірно, разом вони будуть і Новий рік зустрічати, принаймні ялинка в холі готелю є. Персонал сьогодні думає про те, як створити цим людям хоча б мінімально святкові умови.
Ми сьогодні проговорили про те, що можемо виділити кімнату для святкування, якщо вони захочуть зібратися, ну не кімнату, а один із залів із наших, де, де могли б зібратися. Я так розумію, що вони всі жили в одному гуртожитку, вони всі знайомі, і може в їх З'явиться таке бажання це, е, створити собі святковий настрій і відзначати новорічну ніч якось разом.
Проте у нашої співрозмовниці зовсім інші плани. Рік свого і дончиного покровителя, вони обидві народилися у рік півня, жінка зустрічатиме у гостях. І сподіватиметься, що новий рік принесе гарні новини, а не чергові гіркі втрати.
Хочется какой-то свой уют. Ну, так как у меня хорошие друзья, которые э, приютили моего животного, я вообще им благодарна тоже. Молодцы. Они меня и туда к себе приглашают, и, ну, приглашают все, и кумовья есть же ж. Жить-то <laughs> нет, а праздник, конечно, они меня не оставят.